Троянда Абрахам Дербі. Англійська селекція Девіда Остіна. Один з найкрасивіших мідно-рожевих сортів Девіда Остіна. Мідно-оранжеве забарвлення багатопелюсткових квіток всередині переходить в пастельний рожевий колір. Відео не зовсім передає. Сьогодні сонечко заховалося, тому троянди по-іншому виглядають. Форма бутонів англійська така, блюдечко. При такому забарвленні надає квітам пишність і відчуття світла всередині. Цвіте ця троянда рясно, хвилями, але без квіток майже не лишається. Цвітіння починається одне з перших. Дуже рання троянда. Зимостойкість у нього дуже добра. Ось так відцвітає квіточка. Навіть п'ята зона для України гарно зимує. Якщо знайде опору кущик, то може досягти ста п'ятдесяти сантиметрів. Її можна вести як невеличку плетисту троянду на перголу чи на опору. Буде гарно виглядати. В неї дуже гнучкі пагони, дуже гарно будуть вкладатися. Зазвичай росте вона пишним кущем з густим листям і шапками суцвіть, але бувають і поодинокі квіти. Ось так вона виглядає. Ось такий бутончик в неї. Квіточку тримає не дуже довго. Можливо, тому що знов-таки в мене вона на сонечку висаджена. Але я встигаю порадіти, глядячи на неї. Аромат у неї сильний, насичений, фруктовий, я б сказала, з відтінком полунички.
Красива троянда з красивим пастельним, але все ж таки помаранчевим забарвленням. Витривалий сорт. Обробка необхідна від тріпса, тому що це ароматна троянда, тріпси люблять таку. Абрахам Дербі, Девід Остін. Я люблю знімати, коли сонечко світить. Тоді якось яскравіше виглядають трояндочки. Але зараз таке об'єктивне відео цієї троянди в похмурий деньок.